Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні мова піде про підщепу. І в кінці буде розпаковка нашого придбання. Але для початку хочу вам трішечки розповісти про підщепи, які вони бувають і чому саме таку ми обрали. Загалом найрозповсюдженіші підщепи – це М дев'ять, М М сто шість та п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Всі ці підщепи дуже гарні, але мають свої особливості. Їх можна використовувати для певних ґрунтів, і яких зараз дуже коротко вам розкажу. Якщо ви маєте не піщаний ґрунт, такий досить цупкий і при цьому ще й обмежений простір, для вас дуже добре підійде М дев'ять. Із названих підщеп вона йде найнижчою, відноситься більше до карликових. А плодоношення вступає на другий, третій рік, тобто дуже швидко, і росте висотою всього два-два з половиною метри. Трішечки більшою є підщепа М М сто шість. Вона заввишки може досягати і трьох, трьох з половиною метрів, а має більш розгалужену кореневу систему, не потребує опори, на відміну від підщепи М дев'ять, яка в обов'язковому порядку потребує, е, опори, особливо якщо це піщані ґрунти, тому що при першому ж сильному вітрі відбудеться вилягання усіх дерев або навіть під навантаженням плодів. Е, М М сто шість трішечки витриваліше, але все ж таки може потребувати на деяких ґрунтах опори. Вона відноситься до напівкарликових. А ось п'ятдесят чотири сто вісімнадцять є також напівкарликом, але, а, більш таким середньорослим, тобто трішки більше за висотою, ніж М М сто шість. Е, вступає в плодоношення так само, як і М М сто шість десь на третій, четвертий рік, а, росту, має більш розгалужену кореневу систему, більш цупкішу, тому переважно не потребує опори. Звісно, якщо у вас ґрунти піщані, то вам без опори не обійтися в будь-якому варіанті. Ми пробували а, прививати, прищіплювати дерева. Ось це вже в нас дворічні саджанці, вони заввишки вже два, два з половиною деякі метрів. І це в нас підщепа М М сто шість. А, прививали ми її самі, мали вперше досвід, і він виявився досить вдалим. Ми ще думали, чи розсаджувати, чи, е, їх пускати на продаж, тому що ми не впевнені були ще, чи хочемо ми саджати сад на новому місці, так як, в принципі, сад у нас посаджений, але, бачите, ми не можемо ним наразі користуватися.
І чекати перший врожай так само кілька років. Але все, все ж таки ми вирішили, що посадимо сад, нехай він росте, а далі будемо вже е, дивитися. Обрали ми все ж таки останню підщепу п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. В нас місце дозволяє, плюс вона має більш розгалуджену кореневу систему, більш цупкішу, яка не вимагає переважно опори. Для нас цей варіант наразі є найкращим, тому що ми не маємо фінансової змоги встановлювати опору. Ну і це все ж таки додаткова робота. Тому ось так. І як ви зрозуміли, сьогодні буде розпаковка саме цієї підщепи. Тож подивимося, що нам приїхало. А тепер час показати саму підщепу. Отримали ми її на новій пошті. Йшла вона до нас у дерев'яному спеціальному ящику, аби нічого не пошкодилось. Тут має бути шістсот саджанців. Пакування досить пристойне. Подивіться, все акуратненько, ніде нічого зайвого. Тож зараз давайте розпакуємо і подивимося, як вони виглядають всередині, які вони по якості. І хочу зауважити, що ми у продавця попросили обрізати необхідну нам довжину, аби влазило в багажник. І все, бачите, як ідеальненько підрізано, все чудово зайшло. Тож зараз розпаковуємо і показуємо. Під плівкою виявили ще мішки, тобто пакування взагалі дуже якісне. Ну що ж, добралися, зараз побігаю навколо, вам все покажу, тому що особисто я в захваті. Пакування ідеальне, здається, ніби воно на виставку. По-перше, запаковано по п'ятдесят штучок у в'язанку, ну і загалом триста плюс триста. Інший колір, то в нас подарунок від продавця, підщепа для черешні. Нагадаю, це п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, вона має такий темненький колір, і в нас вона для зимового, зимової прививки. Стан дуже задовільний, ширина, товщина самих саджанців досить непогана, дуже класна, на відміну від тих, що ми позаминулого року замовляли, там взагалі ми змогли використати лише третину, а тут, я думаю, що буде всі сто відсотків. Є ось такі поодинокі, поки що мені попався один такий, я думаю, що нічого страшного в цьому немає. З приводу коріння також поки що нічого не можу сказати, ми їх ще, як ви бачите, не розпаковуємо, загалом воно є, але попадаються і ось такі, бачите, те, що я побачила так, одразу на око, тут корінців замало, як для мене, але, але.
Так, ось таку. Не знаю, можливо, вони заклали, корінці закладені, то це вже добре. Але загалом, бачите, якість дуже гарна. Тобто вони всі ідеально рівненькі. Подивіться, нема жодного якогось кривого чи косого. Тобто вони прям один в один ніби. Тому, я думаю, проблем не буде. Ось ця покупка дуже нам подобається. Ми задоволені нею. Я думаю, що ми будемо не розчаровані після того, як ми це все розвернемо, розпакуємо. Але то вже буде трішки згодом. Зараз ми їх якось прикопаємо до того моменту, поки ми будемо займатися прививкою. Прививати ми будемо десь починати у лютому. Плюс-мінус. Ось такі саджанці. Продавця раджу, якщо вас е, зацікавили, <laughs> якщо ви хочете придбати, ви можете писати в коментарях і, можливо, я надам вам а, контакти, якщо а, продавець дасть на це добро. До нових зустрічей на моєму каналі. Бувайте!